Їдете в зону АТО для забезпечення охорони громадського порядку. А тому максимум уваги під час несення служби. Не забувайте про те, що вас чекають рідні і близькі, а тому максимум уваги під час несення служби. Ну, відповідно, виконуйте всі завдання безпосередніх своїх керівників, якими вас там будуть призначені на місцях. Ну і з достоїнством честі, щоб ви повернулися цілими неушкодженими додому.
Я є командиром зведеного загону. Ну, по суті, тут нема що й говорити. Поставлена задача перед нами. Їдемо в зону АТО для того, щоб виконати ту задачу. Їдемо з миром і з миром приїдемо. По суті, все.
Кожна людина, яка їде для пронесення служби в місця, де проходяться воєнні дії, вона їде не з думкою про війну, а з думкою про мир. І, мабуть, дія кожної людини в цьому може бути важлива і потрібна. Як міліціонера, так священника, так кожної людини. Кожен несе свою частку. І ця частка, вона доповнює старання і бажання всіх людей нашої землі для того, щоб відбулися зміни, і ці зміни були на приємність людям, на добре життя, на, на мир, який сьогодні не тільки ми бажаємо, ми за нього просимо, але ще й приймаємо в тому свою безпосередню участь. Тому і моя часточка така ж, як і кожної людини, кожного громадянина. Міра свого служіння і покликання як священник теж для часточки здобутку цього, що бажаємо. На сьогоднішній день стараннями церкви і при бажанні Міністерства і оборони, і внутрішніх справ присутність священника, вона є одною із складовою проведення служби для військовослужбовців.
Е, ну, я провожу, проважаю свого чоловіка в зону проведення АТО. Е, бажаю всім хлопцям, щоб вони повернулися живими в першу чергу. Вони їдуть захищати нашу батьківщину. Це має кожен робити. І я вважаю, що вони будуть, їм терпіння, мужності. Ну і саме головне, що нехай знають, що ми їх любимо, ми їх чекаємо і ми переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Тут є старий місто.
Я теж вам маю спину стріляти.
Покажуть по телебаченню. Де? Де? Отак. Дивиться, так?
А може не буду взагалі.
Ви тако візьміть зліва і направо.
Третя шеренга також кругом.
Зустрінемося. Краматорську.
На свої місця
Другий взвод, кого є?
Там вже другий раз треба посидіти. Щось бачу, за перший раз не дійшло потім.
А, ну,
Не надо Сашу.
Не надо.